Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Мархалівці на Київщині відбулось відкриття національного військового меморіального кладовища. Цей об'єкт готували кілька років, але перші поховання відбулись саме зараз, у час, коли війна продовжує забирати життя військових щодня. На центральній алеї під звуки військового оркестру з усіма почестями було поховано невідомих солдатів. Їхні імена поки що залишаються таємницею, проте їхні обличчя й досі символізують усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, чия особистість ще чекає на ідентифікацію. На церемонії були присутні президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ, представники уряду і парламенту. Атмосфера була максимально офіційною, водночас трагічною. Під час прощання один з військових не витримав емоційного напруження і впав біля домовини. Охорона президента відвела його, це не потрапило на об'єктиви. Медики одразу надали допомогу, проте подію багато хто розцінив як символічний знак. В соціальних мережах ширились коментарі про те, що навіть найсильніші воїни виснажені роками війни, а їхнє фізичне і моральне навантаження досягло межі. Водночас цього дня у Києві перебував і генерал Залужний. Його візит не був офіційно анонсований. За даними джерел, він прибув для закритих зустрічей з західними партнерами, військовими радниками. Проте на саме відкриття меморіалу його не запросили. У політичних колах це пояснюють особистою неприязню Зеленського, який досі бачить в Залужному потенційного конкурента на майбутніх виборах. Протистояння двох фігур, президента і колишнього головкома, знову вийшло на поверхню. В той час, як ЗЕЛЕНСЬКИЙ підкреслював роль влади в створенні меморіалу, частина суспільства нагадувала, що саме Залужного вважають справжнім символом стійкості української армії. Опитування, які поширюють незалежні центри, стабільно показують високий рівень підтримки генерала. Його ім'я дедалі частіше згадується в контексті можливого кандидата в президенти. Для Банкової такий розвиток подій є фактором ризику. Попри публічну демонстрацію єдності, за лаштунками триває боротьба за вплив. Команда президента намагається нейтралізувати авторитет Залужного через контрольований інформаційний простір. Водночас в дипломатичних колах він залишається однією з найбільш упізнаваних постатей України. Його присутність в Києві цього дня, хоч і без участі в церемонії, мала політичний підтекст. Церемонія відкриття меморіалу стала не лише даниною пам'яті, але й сигналом. Україна платить надто високу ціну за війну, і питання про те, хто очолить країну після завершення активної фази бойових дій, стає все актуальнішим. ЗЕЛЕНСЬКИЙ і його оточення намагається зберегти контроль, однак серед військових і значної частини суспільства дедалі частіше лунають слова про те, що майбутнє повинно бути пов'язане з тими, хто довів свою відданість. Не на політичних трибунах, а на фронті. Відкриття військового меморіалу стало символічною подією для держави, яка переживає найтрагічніший період своєї новітньої історії, але воно також показало внутрішньополітичні напруження. Відсутність Залужного на офіційній церемонії лише посилила чутки про протистояння між ним і Зеленським. Це свідчить, що після завершення війни країна може увійти в нову фазу політичної боротьби, де ключову роль відіграватимуть ті, хто здобув авторитет на фронті. Для суспільства це шанс на оновлення, а для влади виклик, який може визначати, хто стане наступним президентом України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.